Привіт, малята! Всіх вас рада привітати і найкраще побажати. Добрий день, дітки! А яка зараз настала пора року? Так, зима. А які ви знаєте ознаки зими? Дні сірі, зовсім короткі, йде сніг, під сніговою ковдрою спить земля, крига міцно скувала річки та озера. І сьогодні, дітки, ми з вами вивчимо віршик Наталії Забіли «У лісі». Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки на соснах угорі, напутрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Тепер давайте з вами спробуємо вивчити віршик, а щоб нам легше було запам'ятовувати, ми будемо використовувати картинки. Метелиця, хурделиця, замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки на соснах угорі. Напутрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Діти, давайте ще раз повторимо вірша. Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напутрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Молодці, малята, у вас все добре вийшло. Бажаю вам гарного дня. До побачення, малята, до нових зустрічей!